Певні технології, які зараз запроваджують в аеропортах США та світу, були розроблені в Ізраїлі. Ця країна має одну з найефективніших систем перевірки пасажирів. Так, аеропорт у Тель-Авіві імені Бен-Ґуріона вважається одним з найнебезпечніших у світі. Попри постійну загрозу з боку терористів та спробу кількох нападів, ще нікому не вдалося захопити чи підірвати літак, який летів з цього аеропорту. Про ізраїльський досвід перевірки пасажирів Наталія Корпал.
Бен-Гуріонський аеропорт у Тель-Авіві щомісяця обслуговує мільйон людей, але тут не побачити черги на пунктах перевірки. В першу чергу завдяки тому, що службовці безпеки більше покладаються на власні відчуття, ніж на електроніку.
We are focusing on the passenger.
Ми зосереджуємо увагу на пасажирі.
Okay, who is the passenger?
Хто він такий?
I mean, if the passenger is a bona fide by his background, okay, so his suitcase doesn't have to be checked.
Якщо пасажир не має за собою підозрілої історії, ми приділяємо менше уваги його речам. Якщо ж він підозрілий, його перевіряють дуже ретельно.
Таким чином, ізраїльтянам вдається пришвидшити процес перевірки. Ізраїльські службовці безпеки кажуть, що навряд чи пропустили б на літак Умара Фарука Абдуль-Мутаба, який спробував підірвати американський авіалайнер на минуле Різдво. В його випадку були наявні усі сигнали. Самотній двадцятитрьохрічний мусульманин, який не здавав багаж і заплатив за квиток готівкою. Ізраїльські експерти, втім, пояснюють, що не обов'язково виокремлюють мусульман.
The passenger himself arriving to the, to the flight with a bomb in his uh, suitcase will not necessarily be a Muslim, will not necessarily be a, a young man or the terrorist himself.
Пасажир, який прибуває на рейс з бомбою, не обов'язково є мусульманином, юнаком або терористом. Навпаки, у минулому більшість осіб, що приносили бомби на борт, були молодими жінками і не мусульманками.
Деякі нові сканери тіла, які зараз встановлюють в аеропортах світу, були розроблені саме в Ізраїлі. Однак тут вважають, що хоча технології грають важливу роль, не можна забувати людський фактор.
The right thing to do is to put the technology as a, a circle.
Правильно включити технологію до процесу виявлення терористів. Разом це дає найкращий результат.
Ізраїльська система досить контроверсійна, але завдяки їй досягнуто рекордного рівня безпеки. Наталія Корпал, Голос Америки.